Сьогодні ми з вами відправимося на пошуки справжніх скарбів. Будуть незвичні вінтажні знахідки і, як завжди, якісні речі. Вітаю вас, мої хороші! Мене звати Аліса і я рада вас бачити на моєму YouTube каналі. Мій канал про моду, стиль та цікаві знахідки з секонд-хендів. Тут ви не знайдете останніх трендів з полиць магазину, але знайдете набагато більше – натхнення. Якщо ви ще досі не підписались, то обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових випусків. Залишайте коментар та лайк, якщо вам це відео до вподоби. Влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду.
І все ж таки впливає на нас погода за вікном. Майже по всій Україні дощить та прохолодно. Ну а я, тільки зайшовши в магазин, одразу відправилась до відділу з верхнім одягом. І скажу вам не дарма, серед великого асортименту я знайшла справжній скарб. Жакет виповнений зі 100% кашеміру, темно-зеленого насиченого кольору та неймовірно гарної теракотової підкладки. На рейлі з верхнім одягом, як завжди, не густо. Є як і цікаві знахідки, так і давно застарілі моделі. Пальта з поліестера та неякісних тканин. Але ж серед цього всього я знайшла жакет зі 100% кашеміру. Обов'язково заберемо його та приміряємо. Часто можна зустріти повноцінні костюми. Дуже тішить, що вони на одному вішаку і продавці їх не роз'єднують по різних відділах. Цього разу знайшла костюм з жакетом та брюками. Приємний м'ятний колір, ідеальна база на літо. Орієнтуючись на дотик, можна впевнено сказати, що тут присутній льон. Костюм однозначно підійде на літню пору року, але штани чомусь були на підкладі. Це для мене максимально дивно, тому я не стала його приміряти. Знайшла вкорочену блузку, склад 100% льон. Вона була максимально простою, єдине оздоблена мереживом. Хтось вже пробував її приміряти та залишив сліди від тонального. Я шукала інформацію про марку та етикетку зі складом. Пошуки були марні, на блузки жодних слідів від етикеток. Мені захотілося її приміряти, і тут я ще не розуміла, що це не окремий вид одягу. Дещо пізніше я покажу вам ще одну річ, яка була в комплекті з цією сорочкою. Ну а поки можу сказати, що це баварський стиль, національне вбрання, і дана блузка носиться в комплекті з сарафаном. В нашому регіоні вкрай рідко можна знайти речі в баварському стилі. Це моя перша знахідка за всі часи, і мені здається, знайти її в наш час – це дуже цінно. Поділіться, чи ви знаходили національний одяг інших країн. Білий горох – незмінна класика всіх часів і народів. В поєднанні з сіро-бежевою основою виглядав стримано і не так кричуще. Блузу обрала абсолютно по відчуттям, на дотик відчула шовк. 30% шовку, 70% котону. Хороше поєднання і річ варта уваги. Хто пам'ятає, фасон блузи був актуальний у 2000-х. Хоч і мода циклічна, саме цього фасону я ще не зустрічала у сучасних колекціях відомих брендів.
Чорна сорочка з категорії мас-маркету від марки Zara в розмірі L. Бірка зі складом зрізана, але на відчуття і навіть неозброєним оком видно, що це льон. Zara час від часу випускає колекції з льону. Вони є дорожчі за інші категорії, але доступні кожному. Я люблю такі речі на літо, тому обов'язково беру до примірки. Саме дана модель сорочки не викликала в мене прихильності. Незрозуміла подовжена спинка та не дуже комфортні зав'язки. Якщо зав'язати їх позаду, як показано на відео, вони дуже сковують рухи. Перетискали живіт та було максимально некомфортно. На сайті показано, що зав'язки мають бути попереду, тому давайте спробуємо. Такий варіант я також не оцінила, бо декольте в будь-який момент може показатися наверху. Можливий ще один варіант з розміром. Якби це був мій S, можливо, вона б сіла по-інакшому. Наступна знахідка – шовкова блуза від італійського бренду Garzia. У 1972 році сімейна пара Мауріціо та Ізабела Гарція відкрили одну із перших джинсових фабрик в Італії. Вони виготовляли джинси для багатьох добре відомих брендів. Пізніше Мауріціо вирішує створити свій власний бренд і назвати його в честь кохання всього його життя – Ізабелла Гарція. Так і народився бренд. З часом асортимент збільшувався. Зараз марка славиться не тільки виробами з деніму, а на полицях можна зустріти блузи, сорочки, кардигани та брюки з шовку, шерсті та віскози. Наступна знахідка – блуза в стилі Baby Doll. Акцентна коричнево-чорна клітинка гарно вписується в цей фасон. Досить бюджетний сегмент. Jessica – популярний німецький бренд, що постачає на модні ринки високоякісний одяг для дівчат та молодих жінок. Цей бренд належить знаменитій компанії C&A. Присутні дефекти, трішки розійшовся шов. Я не боюсь таких дрібниць і думаю, це легко буде виправити. Сорочка в розмірі М, але й на S лягла досить добре. Думаю, це ідеальний варіант під міді спідниці пишного фасону. Хоча, якщо її заправити, досить стильно виглядає із денімом. Марка є досить бюджетна, щось нагадує Зару або H&M. На сайті речі дорожчі 80 євро я не знайшла. Але так як це не мій розмір, залишаю її в магазині. Неймовірно вражаюча знахідка від преміального німецького бренду зі 100% шовку. Міні-спідниця на підкладі, шовк неймовірно гарної якості. Сент-Еміль – виробник преміального жіночого одягу в стилі сучасної класики. Компанія створена у 1979 році. Як ви вже могли зрозуміти, марка не є бюджетною і за речі з більш простішим складом треба віддати 50 і більше євро.
Спідничка в розмірі L однозначно на мене велика, але було цікаво приміряти. Даний бренд дуже популярний на eBay, я знайшла багато цікавих варіантів. Звичайно, це вже вживані речі, але схожі спіднички можна придбати за 20 євро. Звичайно, сьогодні я би змогла її взяти в рази менше, бо шовк наскільки ніжний та невагомий, що заважив на гривень 10. Наступна знахідка від марки Madison. Конкретної інформації про бренд я зовсім не знайшла. Також відсутня бірка зі складом, тому я навіть не можу сказати її походження. Подовжена спідничка до коліна на запах в дуже приємних пастельних відтінках. Трішки схожа до попередньої, тут наче акварельний розпис. На дотик щось дуже схоже на натуральні тканини, можливо, в поєднанні льону та котону. 38 розміру, але враховуючи, що вона на запах, її легко можна відрегулювати по своїх розмірах талії. Мені цей виріб дуже сподобався від поєднання кольорів і до якості тканини. Але дуже шкода, що я не ношу таку довжину спідниць. Напишіть, як вам така знахідка і чи забрали б ви її з собою. Наступна не менш цікава річ. Чесно кажучи, я не знаю, чи це сукня, чи це туніка, чи, можливо, накидка. Я люблю такі речі, над якими треба задуматись. Коли дивишся на такі речі, хочеться розглядати та зрозуміти. Марка Богемія, розмір XL. Однозначно він на мене великий, але мені дуже цікаво, як вона виглядає на тілі, тому обов'язково приміряємо. Верх виповнений з мілкої в'язки, а низ щось дуже схоже до шовку. Не можу остаточно стверджувати, бо бірка зі складом відсутня. Дуже дивно, але я її приміряла на попередню спідницю. Тут однозначно має бути підкладка, бо вона зовсім просвічує. Як на мене, дуже цікавий одяг, хоча це зовсім не мій фасон. На мою думку, це ще один плюс секондів. Це те, що можна приміряти будь-який образ на себе і побачити себе з іншої сторони. Бо зазвичай в повноцінних магазинах ми не завжди можемо це зробити. Зазвичай продавець порадить щось інше, ну або просто страх, що хтось щось неправильно зрозуміє. В секонді все навпаки, вся воля і фантазія у ваших руках. Наступна чудова знахідка – сукня від King Louis, що в перекладі «Король Луї». King Louis – бренд, який створює одяг у вінтажному стилі, надихаючись естетикою антикварних магазинів. Дизайнери бренду розробляють власні принти для тканин. Ну і бренд ретельно стежить за екологічністю використаних матеріалів. Про що свідчить ця сукня, бо вона виповнена зі 100% віскози, дуже ніжної, невагомої та легкої до тіла. Цінова політика середня. Подібну сукню на сайті можна придбати від 100 і більше доларів. Але єдине, що мене здивувало, на сайті eBay вінтажну річ від King Louis можна придбати за 300 і більше доларів. Не враховуючи навіть бренд, можу спокійно сказати, що сукня досить гарна. Була б її довжина міді, я б її однозначно забрала.
Puro Tatto – це італійський бренд, який спеціалізується на жіночому трикотажному одязі, а також пропонує лінію брюк і футболок з натуральних матеріалів. Дана сукня не виключення, бо виповнена зі 100% льону. Трішки присутні дефекти – це пожовклі плями під пахвами. Я з легкістю впораюся з цим нюансом, тому обов'язково візьмемо до примірки. Сукня йде на запах та з подвійним подолом. На перший погляд це шматок тканини. Але враховуючи ціни на сайті, я не змогла її залишити. Тим паче 100% льон білого кольору – це саме те, що потрібно на літню пору року. Сукня йде в стилі запаху та на зав'язках. Спочатку внутрішня, а потім зовнішня. Тому мені було дуже легко відрегулювати її під свій тип фігури. Цікавий подвійний ворот та хороша довжина. Звичайно, зараз складно уявити, як вона насправді має виглядати. Їй потрібне хороше прання та гарно відпарити льон. Я кидаю собі цей виклик і однозначно забираю її на реставрацію. Я впевнена, що ця річ стане моєю улюбленою і покорить ваші серденька. Для розуміння цінової політики прикріпляю вам відео з сайту. Подібна сукня коштувала б 200 і більше євро. Етикетка з назвою Soie або Сва, що з французької перекладається як шовк. Сарафан однозначно не з шовку, тому як докладно перекладається бренд, я не розумію. А тут я вам показую подол виробу. По всьому нижньому периметру були вишиті різні фігурки. Я впевнена, що кожна з них має своє значення, але як би я не шукала деталі про бренд, жодної інформації на просторах інтернету. Звичайно, мені захотілося його приміряти. Неймовірний колір вершкового масла, цупка котонова тканинка, щось схоже на денім. Спідниця гарно тримає форму та ідеальної довжини. І саме вдома, коли я вже монтувала відео, мені спала думка, що блуза з льону з попереднього огляду йде в комплекті з сарафаном. Дана річ дуже схожа на баварський стиль і цілком можливо так і є. Шкода, що я не збагнула цього ще в магазині, можна було б його приміряти в комплекті. Однозначно, ця річ є вінтажна і дуже гарної якості. Чи змогла б я його одягнути на прогулянки в місто? Залюбки, але він мені був трішки тіснуватий. Корсетна сукня в пол з мас-маркету Zara. Розмір М, тканина суцільний поліестер. Ну а якщо точніше, то тканина болонка, ще кажуть плащівка. Максимально дивне поєднання гарної силуетної сукні і цієї тканини. В цілому образ оцінити не вдасться, так як вона дуже мало мірить. І насправді розмір М на етикетці відповідає розміру XS. В талії та бедрах сукня сіла ідеально, а от в грудях я не змогла її застібнути.
Ну що, прийшов час докладно оглянути кашеміровий блейзер від німецького бренду Єсіка. До деталей річ виповнена неймовірно якісно, ще й гарною акцентною підкладкою. Звичайно, я захотіла його приміряти, але десь моментами перед приміркою я розуміла, що він на мене може бути маленький. Насправді так і виявилося, бо розмір 34 – це швидше XSS, а речі такого фасону я люблю на розміри 2 так більше. Я думаю, це добре помітно по рукавах, вони досить короткі. Ну а взяти його, що він просто лежав у мене у шафі, в мене бажання не було. Для своїх клієнтів також не розглядала, бо розмір насправді маленький і вкрай важко знайти покупця. Мені дуже шкода залишати таку річ в секонді, і щоб трішечки розбавити свої сумніви, я почала шукати дефекти. Була невеличка потертість в зоні ліктя, це трішки мене заспокоїло, і я спокійною душею повернула його на місце. Інколи мені здавалося, що я вже знаю кожен секонд-хенд нашого міста. Проте це я зустріла чисто випадково, і я насправді тут вперше. Речі тут не на вагу, тут вже вказані фіксовані ціни. Магазин мені дуже сподобався, тут наче зупинився час. Звичайно, ви тут не знайдете модних сучасних речей з полиць магазинів.
Просто тут неймовірний вибір взуття. Мені здається, що тут таке <laughs> місце, де зупинився час. Просто погляньте, що можна знайти. П'єр Кардін. Ось така красота.
Я вже по дорозі до іншого секонду і трішки захотілося показати вам нашого міста. Я в самому центрі міста на вулиці Ольги Кобилянської. І цього року ресторан «Панська гуральня» долучається до проєкту «Окупована спадщина». Авторка проєкту Леся Воронюк, чернівчанка, яка разом із командою майстрів-реконструкторів відтворила 12 автентичних чоловічих і жіночих строїв із окупованих територій – Луганщини, Донеччини, Харківщини, Херсонщини, Запоріжжя та Криму. Всі бажаючі змогли познайомитись з цими старовинними зразками вишиванок, розглянути кожен хрестик та зберегти пам'ять про нашу культуру.
Я вже в магазині і мені трапився цілий сет спідниць від марки Biagini. Марка бюджетна, заснована у Швейцарії. Вироби з гарної якості, і мене зацікавили спідниці для рукоділля. Опираючись на колір, я собі візуалізувала, з чим можу її поєднати. Для мого задуму їх потрібно трішки вкоротити. Ну а я вже в примірочній хочу вам показати жилет Sergio Donna. Неймовірно гарна вишивка, склад віскоза з льоном. Ворот іде стійкою і жилет застібається на маленькі гачки. Етикетка зі складом, і мене здивувало тільки одне, що Sergio Donna виготовлений в Китаї. Леопардовий принт завжди буде актуальний, а тут ще й така спідниця з пишним гарним подолом. Розмір 48 однозначно не мій, але я планую переробити її для себе та зробити міні. Гачки у жилета були зовсім ненадійні, постійно розстібались, як я починала рухатись. Тому я додала ще свій пасок, і мені здається, що так образ став більш доповнений. З недавніх давен я перестала дивитись на речі в секонді банально та примітивно. Думати, а якщо я візьму цю річ, то чи зможу поєднати з чимось вдома? Мені захотілося створити тут і одночасно показувати вам. Другий комплект мені сподобався найменше. У спіднички не вистачало об'єму і однозначно тут ще був потрібний маленький білий пасок. Наступну річ обирала тільки по етикетці зі складом. Ну а ще через приємний, неймовірно гарний бузковий колір. А ще хочу вам нагадати, що я в останній день завозу і я справді обирала найкраще з наявного. Мені здається, що даний кардиган чи то жакет більш для літніх людей. Але тільки через кашемір у складі мені захотілося його приміряти. І якби у мене була бабуся, я б з радістю придбала б його для неї. Sergio City. Кофтинка в розмірі XL. Неймовірно гарний шоколадний колір – це єдине, на що я повелась. Дуже холодна до тіла та колюча тканина. Візуально я помітила, що маркування розміру не відповідає, та вирішила приміряти та поєднати з попередньою спідницею. До образу також додала пасок, щоправда, я б його замінила на коричневий. Додала б ковбойки, і це б вийшов гарний осінній лук. Цікава ваша думка, пишіть обов'язково в коментарях, як вам таке поєднання.
Вкорочений жакет в класичному червоному кольорі. Марка мені зовсім невідома, та й в принципі я не змогла прочитати її назву. Можливо, Клет, але це не точно. А ще ці надписи чорним маркером, мені здалося, що це написано від руки. І я, до речі, часто зустрічаю такі речі. Можливо, хтось знає, навіщо їх підписують та звідки вони беруться. Пишіть в коментарях, мені справді дуже цікаво. Жакет непоганий, гарно сів та тримає форму. Але треба бути дуже уважним до довжини. На моєму зрості вона закінчується на середині бедра, і це не дуже виграшно виглядає. І ви знаєте, колись я не розуміла таких нюансів і залюбки придбала б, якщо б мені сподобався фасон або колір. Якось часом почала більше розбиратися в типах фігури та підбирати відповідний образ. Ну і давайте розглянемо ще декілька знахідок. Сукня від марки Lua, здається, я правильно назвала. Обирала її на дотик, по відчуттях був присутній шовк. Як бачили етикетку, 70% шовку є у складі. Сукня дуже гарного кольору, морської хвилі. Не знаю, чи правильно визначила назву, але неймовірно глибокий та гарний колір. Щоб оцінити повністю красу, їй, звичайно, потрібно хороше прасування, бо тканинка дуже ніжна та невагома. Ну а це я вже в іншому магазині, і тут ціна за кілограм 259 гривень. Від Tommy Hilfiger були ще такі еспандріли. Чесно, я не знаю, як вони долежали до цього дня. Я думаю, що це тільки через колір, але і на літо це досить таки хороший варіант. Також було досить багато шльопанців та босоніжок в гарному стані, на підборах. Досить таки сучасні, як бачите. Чесно, дивно, що вони дійсно долежали до цього дня, до цієї ціни, і навіть перекупи їх не забрали. Мені сподобались ось такі чорні туфельки з квадратним мисом. Ще я помітила ось такі екстравагантні цікаві ковбойки, поєднання шкіри та натурального хутра. Розмір 40-й, це начебто був мій. Я, звісно, не приміряла, і тільки через те, що мис був настільки довгий, що я думаю, що у них навіть незручно було б рухатись. Це італійська марка Lavorazione Artigiana. Вибачте за мою вимову, але захотілося вам прочитати. Що в перекладі значить реміснича майстерність. Офіційного сайту я не змогла знайти, ну а перекупи перепродають їх від $30. Я не стала з ними возитися та залишила в магазині. Ну а це досить така цікава знахідка, шерстяний комбінезон від Free People. Виробник Китай, але річ не з дешевих. Багато ідентичних варіантів знайшла на сайті eBay, є як вживані, так і нові. І вже зі знижкою цей комбінезон можна придбати за $109. Спідниця в шотландському стилі від німецького бренду Hammer. Історії бренду не знайшла, але також досить популярна на сайті eBay. Ціни досить бюджетні для такої якості виробу. Спідниця виповнена зі 100% шерсті з вовни найвищої якості.
Ну а тут якась максимальна невідповідність, принт бабусіного халату та марка Кальцедонія. Ніколи нічого подібного не бачила на їхньому сайті, тому навіть не можу сказати, яке призначення цієї речі. Від марки Карма, виробник Індія, мені сподобалась ось така сукенка. Насправді більше мені сподобався візерунок, ніж фасон. І тканина була дуже хорошої якості, тому я вирішила її приміряти. Зазвичай я майже не ношу такі сукні та топи, які зав'язуються за шию та відкривають плечі. У мене не дуже маленькі плечі, від природи статура плавця, а такі речі роблять їх ще більшими. Інколи ще пробігаюся відділ з чоловічими жакетами. Маленький секретик, там дуже часто можна знайти класні жакети з чоловічого плеча. На перший погляд, непоганий жакет з шкірзамінника, дуже гарного такого рудого кольору. По вішаку ще зовсім не зрозуміло, як такий жакет ляже на жіночі плечі, тому давайте заберемо примірочну та подивимось. Насправді він дуже гарної якості та виконаний прямо до деталей. Ось так він виглядає на мені, і вже зрозуміло, що він slim fit і має облягати фігуру. А мені хотілося навпаки, щоб він був більш вільний і не так чітко підкреслював плечі. Загалом експеримент невдалий, пишіть в коментарях, як вам. Але мені здається, що тут чітко видно, що він чоловічий і нічого з цим не зробиш. Ще захотілося глянути відділ з аксесуарами та сумками. Трапилась мені така цікава сумочка солом'яна в поєднанні з вишивкою. Загалом стан був хороший, але десь місцями соломинки вже почали тріскатись. Якби не цей дефект, я б її однозначно забрала. Ще мені сподобався такий яскравий акцентний пояс на талію. Він був не в ідеальному стані, я вирішила приміряти. Звичайно, на футболку це було не дуже доречно. Я думаю, що до жакета або верхнього одягу це би була класна родзинка в образі. Ще захотілося вам показати досить таку цікаву сукню, буду показувати її без примірки. Поєднання шкірзамінника з мереживом. Дуже вишукано та цікаво виглядає, це така силуетна міні-сукня. Турецький бренд Calore, він є дуже бюджетний, але задумка та ідея цікава. Ну і наостанок чудова знахідка Еліза Кавалетті, виробник Італія. Знаходжу її вперше, і марка дуже цінна. Навіть вживані речі можна придбати від 200 і більше доларів. Прикріпляю вам з сайту eBay сукня в стилі бохо з одної колекції з моєю знахідкою, яку можна придбати за 245 доларів. Ну що, друзі, на цьому завершуємо. Я вам дуже вдячна, що ви додивились це відео до цього моменту. Пишіть в коментарях, які ваші враження в цілому, що сподобалось найбільше. Ну і, звісно, бережіть себе. До нових зустрічей!